Вітаю вас на нашому каналі. Хочемо розказати, поділитися. Ну, у нас це все йде, що ми купуємо, все йде для нашої роботи. Тобто ми щось заробляємо, постійно вкладаємо, інструмент постійно треба. Замовив я з AliExpress отакі речі. Точно хтось такий паяльничок, хто бачив на наших відео, купувався він в Україні. Зараз ціну я вам не скажу точно, скільки в Україні. В районі там щось. Ну, він дешевий. Можна уточнити. Тільки що в Україні провід, отакий провід довше. Не знаю, видно тут на відео. Отакий провід довше. Дивимося, з Китаю приїхав з AliExpress. Провід ще стільки. І ще стільки. Ну, не в 3, а 2,5 рази довше. Я не можу, дивіться, щоб протягнути перед камерою. Оце довжина проводу. Десь, ну, метр буде. Добрячий метр. Тобто провід довший і навіть, якби взяв я зараз для порівняння, мабуть, ціпкіший. Паяльничок один в один. Регулятор тут стоїть потужності. Ну, якби градус написано, але там термостат немає. Ще не вмикали. Просто у нас він є, він так сподобався, якийсь тут такий метал в ньому. Не знаю, як в цьому буде, на цьому жолові. Дуже добре він залуджує, дуже добре такий, нагрівається просто миттєво. Ну, потужність невеличка, але там, якщо паяти провода, щось таке делікатненьке, його вистачає. І знаєте, що такі інструменти просто можуть вийти з ладу, хотіли ми купити в запас. Зайшов на AliExpress, подивився ціни. Вже зараз не скажу всі ціни на пам'ять. По окремості. Справа в тому, що я купляв, якби така була якби акція, там ще добирав, добирав, і я накупив, от дивіться, це купили ми, оце ми купили, оце ми купили, і оце купили. Все разом 8 там з копійками доларів, майже 9 доларів. От порахуйте, 9 доларів, це там 330 гривень все разом. Все разом. Оця рулеточка коштує десь 2 долари. Чи менше. Оця річ, дивіться, оце 2 долари, долар, навіть трошки менше. Ну, все разом, кажу, 9 доларів от в наборі. Отака річ маємо ми. Все разом приїхало. Безкоштовною доставкою. А зараз подивимось, що там в упаковочці. Інтрига зберігається. Резиночка, крючочки. Бачите, що таке окуляри? Можна отак сюди вставляти. Можна отак сюди вставляти.
Боюся поламати. Треба це робити за кадром. Робити за кадром. Ще тут регулюється, бачимо, довжина. Довші робиться і коротші. Тобто під будь-який розмір. Тут така якась гумова ця. Не знаю, видно там, не видно. Зараз виключу, може, підсвіточку, щоб видніше було. Гумова накладочка для носа. Ну і друга половиночка. Це все те саме. Так, ми їх сюди вставимо. О, отакі у нас окуляри. То їх є резиночка, можна оці виймати, бачимо, вушка, і сюди вставляти резиночку. Може, інколи навіть резиночку буде на цій резиночці, може буде навіть зручніше. Що це окуляри? А окуляри не прості, а окуляри чарівні. Бачимо, тут наша плівочка ще новенька, хоча вже ми ходили, провіряли, плівочки ще не зривали. Вже у нас є такі одні окуляри, але Влад десь купив тут у нас на Україні. І вони страшенно поганої якості. Плівочку ми знімемо звідси. Плівочку знімемо. О, а букви залишилися. Незрозуміло. Можливо, тут друга плівочка є. Букви залишилися. Ну, це скло запам'ятати, це не проблема. Справа в тому, що це окуляри хамелеон. Стоять два датчики, як в всіх масках хамелеонах. Фотоелемент стоїть, все як положено. Нічого ніде не регулюється. Навіть ми, може, потім покажемо на камері практично, як вони спрацьовують. Спрацьовують, ну, ще не варив в різних місцях. Буває інколи, що зразу спрацьовують, а потім дещо барахлять. Попробуємо, але в тих, що купляли у нас на Україні, китайські, десь Влад знайшов, в їх дуже погана чіткість, таке розмите зображення. Коли на холостому ходу, то ще більш-менш, коли починаємо варити, то тут я був здивований, що затемняє рівномірно, що я був дуже здивований. Ну, думаю, візьму, що вже буде. Вони дуже дешевенькі були там. Ну, плівочки ми позриваємо. Спрацьовує прекрасно і чіткість є. Є чіткість на дузі. Познімаємо плівочки, попрацюємо. Практично попробуємо. Ну, їми варити ми не будемо, тому що ми попалимо лице, треба якусь маску до них. Але бувають такі місця, коли ми працюємо на об'єкті, і треба десь там біля самої стіни, от, чи біля підлоги, і нам треба голову притиснути, і нам маска просто заважає, ми не можемо в масці побачити. З маскою користуватися не можна, а заварити треба, якісь там є Прості окуляри не хамелеон, їм трошки незручно, скажімо так, бо там треба прихваточку все зробити. Є хамелеон ще в нас, і вони таким, навіть з таким чохолчиком, з пеналом, а він, коротше, їм користуватися не можна. Цей видивився на велике чудо більш якісним. Паяльничка ми ще не пробували. Ну, взяли ще одну за одну рулеточку, вона там теж копійки коштує. 3 метри. Пластмаса цупка, міцна, вже ми не перший раз беремо. Подібні рулеточки брали 5-метрові, нам поки що 5 метрів не треба. Питань немає. І в тому наборі набір викруточок. Деякі у нас викруточок просто або вони попсувалися, або що, ну, за викрутки нічого не можу сказати, треба покрутити, попробувати. Ну, на вигляд щось таке дуже-дуже воно слабеньке виглядає. Попробуємо практично. Отакий набір з безкоштовною доставочкою. 9 доларів. Ну, заокруглити. Все разом. Якщо брати по окремості, це було б дорогше. Я вважаю, що це вдала покупка. Не розчарований. Хоча інколи буває, замовляєш, приходить щось таке взагалі не потрібне. Пишіть вашу думку, чи ми правильно поступили, чи ні. Мені подобається. За виключенням цих викруточок я не знаю. <laughs> Мабуть, це взагалі ні про що вони не говорять. Але треба спробувати, все треба спробувати. Наразі всім дякую, хто додивився до кінця. Пишіть, про що ви хотіли побачити ще, що вам показати, що вам розповісти. Дякую всім, до зустрічі.